16 квітня активісти міста Борислава Олег Пільків, Віктор Руднів та Руслана Мельник, а також представники правого сектору міста Борислава почали своє полювання за крадіями бориславської води. Першими під гарячу руку потрапив відпочинковий комплекс «Золота баня», що на Бухові. На місце події було викликано міліцію. Заяву активістів щодо виявлення несанкціонованого втручання у водопровід занесено у єдиний реєстр досудових розслідувань. Було відкрито кримінальне провадження. Коментар від Ольги Лернатович, інспектора по роботі з населенням та громадськими формуваннями Бориславського міського відділу міліції.
16 квітня в Бориславський міськвідділ прийшло повідомлення від активістів міста Борислава про те, що по СМТ Skhidnytsia виявлена незаконна врізка в водоканал. Про що було зареєстроване дане повідомлення та на даний момент проводиться досудове розслідування.
Рейди Skhidnytsia триватимуть і всі налаштовані дуже рішуче. Коментар Руслани Мельник.
Бориславським водоканалом було запланована поїздка з залученням активістів бориславських для встановлення лічильника водяного в санаторії Київська Русь. Ну, ми десь година 11 прибули в Skhidnytsia. Після чого виявилося, що ніякої документації дозвільної на встановлення водяного лічильника на проведення тих чи інших робіт Борислав водоканалу немає. І щоб не гаяти час даремно, ми вирішили разом з працівниками Борислав водоканалу приїхати на вулицю Котляревського, щоби провірити, чи законно встановлені водяні колодязі. Так як раніше нам поступила така інформація від небайдужих мешканців Skhidnytsia, що є така підозра на те, що ті колодязі несанкціоновано встановлені і підключені до систем водопостачання Борислав-водоканалу. Коли ми прибули на місце, справді виявилося так, що працівники Бориславського водоканалу відмовилися, чи може зробили вигляд, що не знають, чи дійсно не знають, не знаю. Що перший раз бачать і що ніякої дозвільної документації вони ні погоджувальної, ні тим більше не проводили таких робіт на підключення. Ми вирішили викликати правоохоронні органи для з'ясування обставин всіх, чи законним, чи незаконним є факт встановлення колодязів і підключення до водопостачання. Дивитися за розслідуванням цієї справи і будь-які деталі, які з'являться в ході розслідування, ми будемо інформувати громадськість через і засоби масової інформації, через соціальні мережі, через бориславську пресу і просто через сарафанне радіо.